Ну що, починаємо свій робочий день в понеділок сьогодні. О сьомій ранку почав приймати замовлення. Ну, сьома нуль сім зараз. Прийняв перше замовлення з Новопечерських і на Нівочки. триста дев'ятнадцять за п'ятнадцять. А потім... А потім у нас, знаєте, що буде? А потім у нас буде ланцюжок по уклончику, бо там комісія сім відсотків буде. Будемо кайфувати. Катати тупо все. Ну, напевно, стандарт я хоча б відключу, щоб чисто комфорт і бізнес проходило, бо стандарта, походу, буде, мама, не горюй просто. Ну і до клієнта подача сімсот метрів. Це чудово. А, і кстати, <clears throat> попередній відос, коли мене кинуло на гроші, о, о, подав вже на компенсацію на Болт. І що ви думаєте? На жаль, Болт може компенсувати тільки п'ятдесят відсотків від вартості замовлення, але не більше ста гривень. І тому вон-, вони мені компенсують сто гривень. І то чекати ще до, блін, до шостого числа наступного місяця. Це просто щось. Свої плюси, свої мінуси. Так от в кожному додатку. Типу, прям, щоб все в одному було, ну таке це треба ще пошукати. Так що працюємо, починаємо. Ну що, приїхав на Нівки і їхали сюди півгодини рівно. І зараз в ефірі отаке от замовлення триста двадцять одна за десять, ну це на вокзальчик. І наступне все, по суті, в центр. І щоб ви думали, по уклончику коефіцієнти один і дев'ять. Ну, а по болтику, що ж ви думаєте? один і чотири. Уявіть. Уклон більше насипає, ніж болт. Я щось здивований дуже сильно. Ну, це чудово. Брати сюди, от, наприклад, на вокзал зараз їхати. Так, так, оце ж нова, нова функція. В Тіктокі показали чуваки-таксисти. Так, що ж там прокладе нам. Опа, півгодини туди чопати на машині. Не дуже би, чесно, да, хотілося б. Півгодинки. Опа, опа. Ну, блін.
Що ми, що ми? Та поїхали. тридцять три за кілометр. Ох. Ну і півгодинки. триста сорок одна гривня. А з вокзалу вже включу цепочку і поїду по цепочці. Так що летимо працювати. Ну, взагалі кайфово, типу, розвернувся і двісті метрів до клієнта подача. Це, типу, топчик. То просто мрія таксиста, можна сказати. Ще й зелений, та бомба. Опа, і ми приїхали. Ось клієнт. А, чудово, пісня просто. Ну що, доїхали до ми до вокзалу, і поки я їхав, виключив стандарт і включив цепочку. І по цепочці прилетіло замовлення десь метрів п'ятсот не доїжджаючи до того, як я виконував. Прилітає замовлення ось таке. триста п'ятдесят дев'ять за шістнадцять. Воно було не обов'язкове, ну я вирішив взяти. Чому ні? Типу, їду на Чапаєвку. Я розумію, що там робити нічого, а там недалеко є таке місце, звідки можна уїхати з гарним тарифом. Ну, так що спробуємо туди поїхати. Тим більш триста п'ятдесят дев'ять з комісією сім відсотків, типу, ну приємно, приємно. Там заплатити такі двадцять гривень, ну може там до тридцяти гривень, так що непогано. І триста тридцять, триста сорок покласти в карман чистими за шістнадцять кілометрів, це, ну, дуже гарно. Так що вже під'їжджаємо. І до клієнта подача кілометр. І, ну, по часу чотири хвилини, так що чудово. Ну що, приїхав на авторинок Чапаєвка. О, задувся якраз на Укрнафті газиком. О, бачу в ефірі замовлення висить двісті сімдесят три за шістнадцять. О, я стандарт тут включив, бо тут по комфорту робити точно нічого. І думаю, да ну, типу, ну воно ж коли в ефірі висить, ти його не можеш по фільтрам, ну, по фільтрам тільки можеш взяти. А по ланцюжку воно, типу, вже не б'ється, воно не пройде. Ну, включив ланцюжок, стандартик, о, поставив якраз таку же відстань, на якій висить це замовлення, там два і три кілометри було. І воно якось так прилетіло, я так не знаю як, але воно ж пройшло же, воно ж замовлення. Я таке, ну чудово. Якщо просто б так взяв я його, то платив комісію двадцять відсотків, а так воно з комісією сім відсотків, так набагато приємніше. І, блін, зараз вже під'їхав майже до клієнта, тут двісті метрів залишилось. І зараз на годиннику дев'ята тринадцять.
Так що три замовлення вже зробили. З сьомої п'ятнадцяти, можна сказати. І зараз буде четверте. Ну що, приїхав на Хрещатик. О, встигнув, ну, лише два замовлення зробити по, ну, по ланцюжку з комісією сім відсотків. Ну, печальненько, ну да ладно, що ж поробиш. Так що так от працюємо зараз. Заказів в ефірі нуль взагалі. Ну, бо це комфорт включений. Думаю, може шість, за шість хвилин щось де прийде по ланцюжку. Було б непогано. Так що чекаємо. Ну що, все ж таки встиг цепанути замовлення сто п'ятдесят е, за три з коефіцієнтом один сорок сім. Так що думаю, це, ну, чудово. Коли комісія сім відсотків. Так би, блін, завжди було б. Було б чудово. Воно б компенсувало витрати на паливо. І ми б цьому прям дуже сильно раділи. І, кстати, щось розхід в мене прям бомба петарда. Показує ось так. Ну і це я скинув десь тиждень тому назад. І отак от показує одинадцять, одинадцять і один на сотню. Ну, насправді там дванадцять літрів. І, ну, це коли відключив обдув на лобове скло, у мене став чудовий розхід знову. Так що працюємо далі. Ну що, розповім, як ця промочка працює по уклону. Коротше, якщо ти не встиг е, почати замовлення до десятої, а взяв його раніше десятої, як це я зробив, і в мене пише, типу, початок замовлення десята нуль три. Я такий, блін, і типу з мене не сім відсотків комісії пішло, а пішло двадцять відсотків комісії. Ну, обідненько трошки. Ну, що поробиш. Тільки що по Болтику зробив замовлення. Думаю, може промочку по Болтику викатаю. Ну, вона як усіх. Оце сімдесят відсотків, триста гривень в день за десять поїздок, якщо е, прийнятих сімдесят відсотків замовлень. Ну, непогано. Думаю, може зроблю її. І зараз прийняв замовлення по уклону, по фільтрам залетіло бізнес на Борщаговочку за чотириста за шістнадцять кілометрів. Так що я задоволений цим. Прямо непогано так. Ну, зараз подивимося, що ще за клієнт буде. І буде взагалі чудово, якщо він буде гарний. Так що летим на замовлення.
Ну що, приїхав на Борщаговочку за чотириста гривень. Подивився, мені за попереднє замовлення по Болтику залишили чайові десять гривень. Ну, приємно. І зараз прийняв замовлення. Зараз скажу, що куди взагалі. На вулицю Вадима Гетьмана, двісті сімдесят два за чотирнадцять з коефіцієнтом один і чотири по стандарту. Та чому би ні? Непогано. Можна так і попрацювати. Тільки що малой чуть на велике в мене не врізався. Їхав на задньому колесі. Ззаді поїхав. Ну, воно, напевно, не видно. А ми вже майже біля клієнта. Подача була всього шістсот метрів. Так що чудово. Ну що, приїхали з Борщаговочки. Трошки не доїжджаючи Ж Д вокзалу. І що у нас виходить на дванадцяту годину? Що ж ви думали? тисяча шістсот дев'яносто три гривні за сім поїздок з вирахуванням комісії. І комісію я заплатив сьогодні триста п'ятдесят п'ять гривень. І по болтику у мене... Так, що у нас там по болту? Чистими сто одинадцять гривень. Так що, якщо так підрахувати, тисяча вісімсот гривень за чотири години сорок п'ять хвилин. Непогано. Прям так, дуже непогано, я б сказав. Понеділок. Ну що, тільки що з вокзальчику приїхав. А, недалеко. А, якраз от сюди, поруч. І звідси стояв на заправці Амік. Взяв замовлення, щоб ви думали, по фільтрам прилетіло на Троєщину, по бізнесу за триста дев'яносто гривень. Я просто аж підварився, що на Троєщину їздять по бізнесу. Типу, оце я прям в шоці. Щось новеньке. Так що працюємо далі. Це прям, звісно, здивувався я дуже сильно. Ну що, взяв замовлення по лівому берегу з Троєщини на... Блін, зараз. На бо... Бортничі, о, отак от. Коротше, двадцять один кілометр за двісті дев'яносто гривень. Ну це, звісно, там тариф чотирнадцять гривень за кілометр, жопа повна. Ну я просто хочу <laughs> доїхати так, хоч буде ближче додому. Вже заїду покушаю і потім в годині, напевно, п'ятій. Якщо доберуся домой, вийду. Вже дуже сильно хочеться додому. Ну, робота є робота.
Ну що, з'їздили туди в Бортничі, повернувся додому, ну, в сторону дому також по замовленню сюди за сто шістнадцять гривень. Коротше, доїхав, так, по путі їхав, і якраз замовлення пролетіло. Нарешті хочу на мийку добратися, бо це просто жесть до цього, ну, такі черги стояли, машин по тридцять, блін. А зараз хоча машин сім було переді мною, це ми вже під'їхали. Ой, так що пора вже її просто помити, бо ну, це ж неможливо вже. По заробітку у нас статистика сьогодні дві тисячі чотириста сорок чотири гривні і плюс сто одинадцять, коротше, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ну, це ж з вичетом комісії, ну, паливо це не в-, типу, паливо то окремо, ну, порахую потім. Так що якось так поки. Зараз помию машину, поїду додому, поїм і потім знову працювати. Так що такі будні таксиста. Тільки так можна щось заробити в цьому житті. Ну, в ролі таксиста. Ну що, можна підбити підсумки сьогодні, сьогоднішнього дня. Е, перше замовлення було в мене в сім п'ятнадцять, можна сказати, і останнє я закінчив, ну, я його вже довіз в шістнадцять нуль нуль. Тобто відпрацювали рівно дев'ять годин десь. Е, по пробігу прям, ну, не скажу вам, бо ну, реально не засікав. Я зараз не скидую одометр, і в мене прям чудовий розхід. А коли я його скидаю, в мене жопа твориться. Не знаю, чому так. О, статистика. Уклончик. О, дві тисячі чотириста сорок чотири гривні. І на болтики у нас там сто одинадцять гривень, і того дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. І що? І що у нас чистого виходить? На паливо я сьогодні витратив чотириста вісімдесят гривень, гривень. Ні, ні, навіть ще триста вісімдесят гривень, це на п'ятнадцять літрів перший раз. І другий раз я заправився вже перед останнім замовленням, тобто в мене ще залишилось літрів, напевно, вісім, ну, може сім десь. О, і другий раз заправився на двісті п'ятдесят сім, на, на око заправлявся, десять літрів залив. І того у нас залишилось тисяча дев'ятсот чистими сьогодні за дев'ять годин роботи. Так що, думаю, непогано. І того всього дванадцять замовлень я зробив. По уклончику одинадцять і по болту одне. Якось так. По болту промочку це, я думаю, неможливо зробити, бо я просто не можу цей шлак приймати, я його відміняю, чи ці конські подачі.
Так що по болту я промку не, не можу вивести, як я б, я б не старався. От раніше можна було, да, коли у них е, можна було катати любе замовлення, просто відміняй скільки хочеш, на тебе буде любе замовлення п'ятнадцять відсотків комісія. Це було прикольно. А зараз, коли сімдесят прийнятих повинна, повинен тримати, це дуже складно. Так що, такий був понеділок сьогодні. Завтра буду, напевно, працювати з п'ятої ранку, як день нормального таксиста з п'ятої ранку, десь до одинадцятої. Прийду додому, посплю і виїду під вечір працювати. А сьогодні, ого, ого, типу, хотів сказати, поїхав працювати, бо тут було тільки, ну, така одна жовтенька і все. І тільки що, кстати, чого ногті грязний, поміняв о, втулки стабілізатора задні і все, не скрипить. Я кайфую від цього. Так що, всім гарного вечора, до побачення. Підписуйтесь на канал обов'язково, бо я вже дев'ятсот підписників добив. Давайте тисячу цю зробимо, бо ну реально хочеться вже тисячу зробити підписників. І буду вже на GoPro, на цей знімати, типу, чередувати відосики якось буде цікавіше, я думаю. І дорогу буду більше показувати. Так що якось так.